Всіх вітаю, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні я прийшла сюди у свій музей. Довго я не знімала, нічого не показувала по тій причині, що, по-перше, в мене з'явилося дуже багато експонатів тут. Дякуючи тому, що моя сваха, <clears throat> ну, продала батьківську хату і багато речей перевезли сюди, саме сюди, бо їх нікуди було дівати. І все це ще так не прибрано. От я вибрала такий момент і хочу тут поприбирати, і покажу вам все, що тут є. Звичайно, це не все. Сюди у хату музей я лише деякі виберу, ну, те, що мені дозволили, а деякі речі, можливо, висадимо на горище, хай поки побудуть там, коли вона забере ці речі. Такі тут ось з'явилися, ну, цікаві речі. І кочергу я знайшла, і старі фото, ну, фото вона забере. З'явилося багато у мене картин. Картини і ті, що ви поприсилали, і ось дивіться, ще одна радіола. Вона боком стоїть. Це все треба поприбирати. От, ось такі великі картини. Я всі їх помию, подумаю, де я їх причеплю, бо щось мені вже стає хата малувата тут. Ну і помічниця, звичайно ж, ну як же ж. Що ж я тут сама буду? Ось картини, ось багато картин тут стоїть. Ну так все, знаєте, як привезли, так воно і залишилося. Тут іще така унікальна річ, зараз постараюсь вам показати. Це старий телевізор, не знаю, які це роки. Ну, подивлюся потім, як буду його ставити сюди. Так, ну це такі речі. Тут ось у мене з'явилася ножна швейна машинка. От, також, ну, деякі речі тут не мої. Тут ось на лежанці тут поставили <clears throat> деякі речі, сваха забере їх, звичайно, а дещо, ну, це все треба перебрати, поприбирати, і щоб вам уже потім показати все, що гарно, ну, Тера з м'ячиком, як завжди. Терочка, забирай. Так, ось навіть букварик є чийсь. Так.
Що тут у нас? Ось така етажерка з'явилася, я почала її мити, але ще не домила. Тут трішки попересувала, бо, ну, знаєте, все тут, як приготувалась прибирати, те поскидала туди, те туди. От, що тут у нас ще з'явилося? Ну, це все забереться. Це там тряпки, те, що не треба, винесеться. Ось тут хочу, <clears throat> в мене додавалося наволочки вишиті і додавалися подушки. І я також хочу їх сюди викласти і поміняти оце покривало хочу. У мене є таке, ну, інше, я вам покажу. Це тут поки що ще мої хустки. <clears throat> Деякі ті, що тут залишаться в музеї, а деякі ті, що в моїй колекції, я показувала вам саме тут і так не забрала їх. Ще отут хочу щось причепити на цій стіні і рушники розвісить, тому що в мене їх дуже багато з'явилося. Ось же ж дивіться, яка тут колекція рушників. От. Навіть не уявляю, де я буду картини вішати. Чи, можливо, сюди причепити якусь картину велику, бо є дуже велика і дуже старовинна. Ну, оце я таким буду займатися. Оце прийдеться десь поприймати, це також не мої речі. От. Ну, що ще? Да, ще в мене з'явилася ще одна прялка. Мабуть, вона така сама. Але також вона не повністю укомплектована, там немає оцих перетиночок, декілька немає. Але нічого, я її, правда, ще не помила і сюди не принесла. Помию і сюди принесу в цю хату. Так, що в мене ще з'явилося? Ще я придбала один глечик такий подібний, також його ще сюди не принесла. Де я вже й сама, якщо чесно, то не можу згадати, що в мене є, а чого немає. Треба все перебирати. Ну, роботи тут багато, тому що додавалося роботи в тому плані, що багато речей треба буде оцих десь дівати, десь приймати. Ну, тимчасово все рівно я ж не могла людину, ну як, ну а куди вона поставить його все? Звичайно, ми сюди занесли. А тут уже, тут ось і ваші подаруночки стоять, хто мене буде дивитися. Ну, це, звичайно, я купила на барахолки, ці речі будуть на продаж, просто не забрала їх ще. Тут велика коробка із новорічними іграшками, колись ми з вами їх роздивимося. Ну, давайте так глянемо. Там ще он посуд якийсь.
Цікаво, там Дід Мороз виглядає. Ну, це пізніше. Так, отакі придбання. Картини тут доволі такі великі. Все вишито хрестиком. Ось така картина. Це я догори ногами показую. Ось, бачите, такі старовинні. Ось також дуже гарні квіти. Що це в нас тут <clears throat> позад мене щось гупнуло? У нас що тут, барабашка живе? Мабуть, барабашка живе та сердиться. Ось так. Ну, вікониці я так і не попідв'язувала з зовнішньої сторони. Треба буде попідв'язувати їх. Я вже там і прикрутила гвинтики, щоб, ну, мотузочку, ну, заправити туди, ну, підв'язати. Ну, так, ось взяла з собою воду. Ну, так ще не поприкручувала, і треба буде і зовні вікна помити, і всередині. Багато в мене роботи. Он ще така дуже гарна ваза свахина. Вона її забере, звичайно, ну хай поки що створює красу тут у хатині. Ну, поприбираю, усе повимиваю і вже вас запрошу ще раз у гості. І ми з вами будемо дивитися. Он ще додався в мене макогін, отакий великий, бачите? Так, лопата ще додавалася. Ну, з усім цим треба працювати. Це просто папір, те, що ми запаковували всі ці речі. Ну так, пробіжимося. Це мої колекційні чашки тут в цій тумбочці стоять. Ось так. То соусник також подарунок. <clears throat> Так. Ну, все ще не виставлено. Все не виставлено. Все це в процесі в мене. Це все прийметься, бо то не моє. Ну, ось так. Пробіглися з вами по хатині, да? Подивилися і будемо прикрашати. Такий мисник. Можливо, ще десь причеплю мисник, бо ось в мене з'явилися ще такі миски. Дивіться, старенькі. Ось намисто якесь таке з'явилося. Все це будемо розглядати. Це будянська мисочка.
Що тут у нас? Також ось дивіться, з Новим роком. Така мисочка. Отакі, пам'ятаю, з такими квіточками були в дитинстві ще бабусіни у нас. Ось також чашечки такі з'явилися, перемить треба. Тера, дивіться, закинула м'яча під тумбочку. І що творить? Ну, трішки вам Тери. Що, не достанеш? Не достанеш? Ну, давай, Наташа, качалкою чи кописткою. <laughs> Ось кописткою. <laughs> Підожди, чекай, чекай. Все, взяла, порядок, довольна? Ну йди, йди. Ну, це ж така помічниця. Без мене нікуди. Та й я без неї. Ми так з нею привикли. Удвох, да, Терочка? Знов закинула. Ох, ну це треба її вже забирати, одвести додому, тому що вона, як почне ще тут доставати м'ячика, то вже поб'є мені. Забрала? Давай, іди, іди, до побачення. Тут ось ще табуретки поломані, треба їх поремонтувати <clears throat> і пофарбувати. Тут ось шатківниця величезна така. Ну, такі речі цікаві, знаєте, все, все треба перебрати. Годинників багато, радіо. Ну, як вам сказати, музей же ж він, ну, не сказати, що геть все зовсім таке старовинне, а цікаво навіть і подивитися такі речі. А, чемоданчик, як сказати, валіза. Валіза. Он маленька така також я взяла собі в колекцію, в музей. Ну, потім будемо роздивлятися. Все, дякую вам, що ви були зі мною. Бажаю всім гарного дня. А ми будемо працювати. До зустрічі! Всіх обняла!